Майя, дітки, не завжди слухняна, так була вже вихователям своїм. Слухаючи їх, вмить загравалась, забуваючи, що наказали їй. Не робила вже доручене їй діло і, виходить, слухала коли, як у одне вухо залетіло, так у інше вилетіло вмить. Якби слухала двома, то б зоставалось слово, що казали, в голові. Слухати ж двома не намагалась, і слова з одного в інше йшли. В іншому ж не втримувались довго, бо їх розум не встигав прийнять, бо вискакували в інше вухо скоро. Неслухняною всі стали її звать. А вона ж не була неслухняна, просто слухаючи, думала своє. Що казали, просто забувала. Одним вухом слухала лише. Скільки вже разів їй казали старші бджілки, слухай обома. Маю, завжди слухай ти уважно, неприємності не будеш мать. Лиш двома, як слухати ти будеш, будеш добре все ти пам'ятать, бо з обох сторін тоді вже будуть ті слова у голову влітать. І не вилетить тоді у інше вухо те, що вже казатимуть тобі. Бо і інше також буде слухать, сказане лишиться в голові. Полечу-но до ліска, мабуть, я, та спитаю тітоньку сову, як уважною навчитись мені бути. Може, щось у тітоньки навчусь. Прилетіла і все розповіла їй. Тітонька всміхнулася лише. Не одна ти, Майя, є така лиш, так багато є таких дітей. До батьків бувають неуважні, бо не слухають, а думають своє. Коли ті щось їм зробити кажуть, у дітей таке вже часто є.
Схожу я історію ось знаю. Та вона закінчилась добром, бо зумів на своїм, на свому настояти чоловік, щоби послухались його. А було це ось в селі одному. Біля моря те було село. Рибалки майже всі жили у ньому. Моря не боявся там ніхто. Був лише один, що жив подалі. Більше господарством він займався, та курей лиш в господарстві мав він, та землі ще трошки також мав. Так його й прозвали Куропасом. Він боягуз, сміялися усі. Без нього ж не обходились ні разу. Погоду він передбачати вмів. Коли штормити там на морі буде, коли погода буде, коли дощ. Тому-то перед виходом у море йшли до нього, щоб почути щось. Якось пішли чутки, що недалеко купив собі маєток генерал, бо біля моря жити так приємно. У нього донька баришня була. Все мріяла вона, щоби навчитись на морі там під парусом ходить. І генерал, щоб доньці догодити, човна для неї вирішив купить. І кожен день вона до моря бігла, все дожидала човника свого. І ось одного разу забіліла маленька цяточка білесенька на морі. Це човник мій, так дівчинка кричала. Всі швидко накривайте на столи. Ми зараз святкувати будемо разом. Уже мені мій човник привезли. І ось, коли обід уже скінчився, один хлопчина голосно кричав: На море всі скоріше подивіться, човника вітер в море відігнав. Що ж це таке? Усі питати стали. Шторм зараз буде, каже Куропас. Да ну, і звідки? Не повірив генерал. Та вітер тут зірвав всі шапки враз. І небо також раптом потемніло.
Ну й що ж, хай шторм. Це все для нас не вперше, сказав тоді найсміливіший всіх. Ми вмить цей човник зараз доженемо. Зупиніться, це дуже небезпечно, зупиняти став їх Куропас. Іди, паси своїх курей ти. Сміливі ми, ти не зупиниш нас. Пішло людей немало до баркасу. Візьмем на веслах, швидше доженем. А буря більшала і зовсім не стихала. Полився дощ, гроза вмить почалась. Ей, молодці, усім по золотому, великий вам обід за це зроблю. Та Куропас до них промовив знову: всі зупиніться, море дуже люте. Не слухали та стали всі сміятись. Ну й боягуз, курей паси своїх. Душа у нього, як у зайця в п'ятках, сміялись всяко й прозивали всі. Та той уваги не звертав на цеє. Послухайте ж, усе до них кричав. Підбіг до самого відважного із них він. Стій, або йди із дітьми попрощайсь. Та той його на землю лиш відкинув. Усі ще більше стали реготать. Та генерал команду дав тихіше, руку подав, щоби того піднять. Всі по домах ідіть, все відміняю. А човник мій, так дівчина пита. Я іншого куплю вже, обіцяю. І підійшов тоді до Куропаса. В бою тебе я вже нагородив би за стійкість твою, хлопче, а тепер монету золоту оцю візьми ти. Ти спас їх, хоч не слухали тебе. І одне людське життя човна дорожче, а ти стількох людей сьогодні врятував. Яким сміливим будь потрібно, хлопче, не побоятися насмішок всіх і зла.
Шкода мені, що ордену не маю. Як нагороду цю монету ти візьми. Під'їхала карета, карета генерала, і він додому вирішив з людьми. Рибалки всі ще під дощем стояли. Та жінка тут до нього підійшла, вклонилась низько. Олексій Степанович, хай береже тебе Господь, сказала так. Я дякую, що спас нам чоловіків. Степанович? Загомоніли всі. Так, так, Степанович, всі тихо говорили. Вклонялися і діти, і жінки. З тих пір не називали Куропасом. Був Олексій Степанович для всіх. Погинули б ті люди неслухняні, якби він їх тоді не зупинив. Одне в одне лиш вухо тільки їм влетіло, що чоловік за бурю говорив. Як добре, що таким він є сміливим, та ображатись на людей не вмів. Так і Господь, як по землі ходив тут, про Боже царство людям всім звіщав. Побачивши якось натовп великий, сів на горі і так усім сказав. Він казав, що люди ті блаженні, що засмучені є на землі, бо для них Царство Боже є в небі, будуть втішені в небі вони. Всі голодні та спрагнені істини, люди лагідні будуть у нім, милостиві і серцем лиш чисті будуть в небі з Богом своїм. Буде їм нагорода у небі за все праведне їхнє життя. Він навчав, як же жити всім треба, щоб у вічне війти майбуття. Не клястись, не противитись злому, і за зло віддавать лиш добром. Любить ворога, бути не гордим, милостиню творити кругом, покладати надію на Бога і до нього молитись завжди, не судити у світі нікого, по вузенькій доріжці йти.
Волю Божу завсюди чинити, в Царство Боже нелегко війти. Бога треба і ближніх любити, так можливо за Богом іти. Хто ж до слова того прислухався, той виконував завжди його. Увійшов той у Божеє царство, завжди є біля Бога свого.